Друзі, всім доброго дня. Підпишіться, будь ласка, на наш канал і поставте вподобайку. Тут ми робимо різні огляди автомобілів по низу ринку, а також сільського господарства або приготування їжі, або ще щось таке цікаве викладаємо, щоб було корисно подивитися і зробити собі так само. Отже, у нас сьогодні на огляді автомобіль Volvo X C дев'яносто. Це перший кросовер від компанії Volvo. Але, друзі, не забувайте, що зараз вже Volvo — це не те Volvo, яке було раніше. Тобто зараз це вже є Geely, компанія фактично володіє брендом Volvo. І ось от що вони виробляють. Бачите, отакі от кросовери. Що саме цікаве, бачите, вони виробляють одні в Швеції, а другі в Ка-, ну, в Китаї ніби. Чесно кажучи, невідомо, де виробляються справжні автомобілі, бо вони можуть зробити, наприклад, в Китаї, а лейбл пришити, що ніби вона зроблена в Швеції. Розумієте? Зараз, секундочку. Почитайте, будь ласка, це вступне слово про цей наш канал. Буквально секунду. Тому я кажу, що я читав в інтернеті, що те, що, наприклад, є шильдик, що він зроблений в Швеції, це ще не означає, що він точно зроблений в Швеції, розумієте? Друзі, так як оці от абібаси, адідаси, і невідомо там що, де як робиться, і, як то кажуть, хрен простиш, де що вироблено. Я до чого веду, що, що в мене в знайомого, е, десь років двадцять назад була оця машина сімсот шістдесят. Друзі, розумієте, оце справжнє Volvo було, це я вам кажу, це така була машина. Більше всього подобався оцей такий ззаду косий, бачите, спуск вікна до багажника. Оце справжня була машина, розумієте. А те, що зараз виробляють, друзі, повірте мені, зовсім не те, що було раніше. Тут і метал справжній, розумієте, і безпека, і сила була в машині, розумієте. Зараз в цій машині невідомо, який сплав металу, через скільки корозія накинеться, чи через рік, чи через два. Бо та попередня машина з вісімдесят восьмого року, вона взагалі не гнила ніколи, розумієте. Отже, давайте подивимося, що по низу ринку нам пропонує Авторія. Ну, бачите, Volvo X C дев'яносто міцний кузов. Ну, міцний, не міцний, яка в чотири рази міцніше звичайних марок сталі. Бачите, боровмісткі сталі. Тобто, про що це я завжди говорю? Що сталь і сплави – це дуже важлива річ в автомобілях. А так як в Китаї невідомо, які справ-, сплави роблять, то така справа. Як, наприклад, деякі машини Geely зараз, вони вже всі згнили, розумієте, давно. З шкарабана, кажуть, роблять якихось. В Ютубі я бачив з цих, з бочок, розумієте, бочку пополам ріжуть двохсотлітрову і роблять з них кузова. Ну, така точка зору є. Давайте глянемо. Отже, дивимося, скільки в нас є. п'ятсот сімдесят пропозицій, друзі. Це справді, в принципі, машинка така досить популярна. Якщо нею акуратно користуватися, то вона буде служити і служити. От дивіться, трьохлітровий бензин, такий гарний кросовер, бачите? Шкіряний салончик такий класний, бачите. Коштує п'ять п'ятсот, ну, думаю, за чотири вісімсот можна було б її торгувати. В нормальному стані треба дивитися. Ну, відверто кажучи, я би цю машинку не брав би, бо мені здається, що ці китайці разом з шведами дуже ускладнили, так би мовити. Я би брав би або щось таке простіше, або відоміше, ну, не знаю. Але кажуть, ціна питання завжди. Якщо її за чотири п'ятсот, за чотири оцю можна було б брати, розумієте? Ну, за п'ять п'ятсот, третій рік, тим більше, дві тисячі третій рік, друзі, джип, джип Cherokee дві тисячі десятий можна взяти за дев'ять, а дві тисячі десятий, тобто на сім років е, молодший.
І тут вже майже триста п'ятдесят тисяч, триста тридцять тисяч, бачите, пробігу. І давайте глянемо далі ціни. Бачите, шість тисяч вісімсот, одинадцять, сім тисяч. Ну, така не, не дешевенька машина. Кажу, я би не брав, мав би гроші, так мовити. І ось дивіться, верх ринку сто шість тисяч, бачите, двадцять п'ятий рік без пробігу, але це гібрид. Гібрид, тобто, тобто двигун внутрішнього згорання підживляє батарею, фактично. Ось як він працює, цей гібрид, бачите. Ну, гарна машинка, тут спору немало. сто тисяч, друзі, сто тисяч баксів. Побійтесь Бога, як то кажуть. Давайте глянемо щось цікаве, що в нас є там по ремонту ще машинок. І ось, друзі, в мене самого машина B чотири Passat, кажу, і трошки там такі пороги не живі, так би мовити, можна сказати. Я коли її піднімаю, отак, я обов'язково під домкрат ставлю приблизно півметрову довжини і такої ширини сантиметрів тридцять-сорок, дві такі дошки, щоб збільшити площу, розумієте, підняття. Подивіться, що в нього сталося, коли він так просто піднімає. Бачите, все. Треба площу збільшити, розумієте, дошки підкладати. Ну як ти так робиш? Дивіться, чик, все. Майте на увазі, друзі, це дуже важлива річ. Давайте ще щось глянемо. І ось, друзі, я до чого застерігаю. Подивіться, будь ласка, це Peugeot шістсот, я не пам'ятаю, яке. Ну, таке новіший, тут такий універсал, у мене є огляд е, в каталогу про цю машинку. Подивіться, будь ласка, наскільки, можна її навіть побачити по цих, е, бачите, спідометрі, е, по панельці, ці круглі такі, одна на одну дивиться. Я говорю, наскільки складна ця машина. От послухайте, що цей мужик каже. Тому я кажу, застерігаю. Якщо вам хочуть, хочуть продати за десять штук, купляйте за вісім, а то і за сім. Ну, торгуйтеся до кінця, бо подивіться, що буває.
Вот для всех любителей французского автопрома. Это у нас Peugeot. Уже мы, э, она у нас, наверное, неделю стоит. Э, проблема у человека в том, что э, куда-то он поехал и на ходу где-то там переключался, порвало тросики переключения передач. Это механика. Французик. Короче, привезли его, э, не, притянули его другой машиной. Кинулись, а тросов нигде нету. Вот так вот. Человек ездил на машине, блин, радовался, кайфовал. Покупаешь вот так вот машинку, а на нее комплектующих нету вообще. Нашли мы э, троса бэушные, привезли их сюда, вот это вот разобрали машину, раскидали, второй день ее уже в таком она состоянии. Э, еле-еле нашли бэушные троса, стоят где-то там, я не помню, четыре или пять тысяч, я точно не помню. Вот такая вот проблема. Так что, если у вас Peugeot, то вы можете кататься-кататься, радоваться этой машине, а потом в один момент что-то рвется, и вы не находите на нее комплектующие. Вот такая беда. Так что Peugeot — это классный автомобиль, только непредсказуемый. Вот для всех любителей.
Друзі, я вам скажу, в мене один раз на B чотири Passat в універсалі було таке, що в мене тріснув тросик щеплення. Я нажимаю лівою ногою щеплення, і потім так раз педаль впала, і тросик порвався. Я на першій передачі ледве-ледве заїхав додому. І е, на наступний день пішов на шрот, купив тросик беушний, це було десь років вісім-десять назад. Е, і сам, сам, підкреслюю, поставив тросик, відкрив капот, витягнув попередній тросик, зачепив за педаль, протягнув і прямо в цю, е, в щеплення, щеплення там такі є заусениці, і прямо в то щеплення, коротше, запхав коробку передач цей е, тросик, розумієте? Все, все дуже просто. Volkswagen B три, B чотири, розумієте, Passat. А що ти тут зробиш в цьому Peugeot? Тут самі майстри навіть не знають, як зробити, розумієте, друзі?
Ось подивіться, друзі, один раз я фарбував собі бампер з балончика так на Пасаті своєму двадцятип'ятирічному. Розумієте? І от подивіться, як в Африці роблять. Нічого тут страшного немає, як Тарас з Інтертрейда казав. Балончик взяв, пофарбував Теслу і плюнув. Хто буде давати зараз сто доларів за один елемент? Там за бампер чи за е, крило сто баксів. Ну, стандартна такса. Дивіться, як працюють в Африці.
Специфика. Задача простая – сделать более-менее красиво за минимальный прайс. Вся работа проводится под открытым небом, от зачистки кузова авто, его шпаклевки и потом покраски. Тут главное конечный результат. Кстати, говорят, что недовольных клиентов у этого сервиса нет. Что думаете об этом? Напишите в комментариях. Это малярные работы в
Бачите, друзі, машини — це ширпотреб, фактично. Ніхто там вже зараз так сильно за ними не, цей, не бігає. Аж прямо, зараз, секундочку. І ось, друзі, послухайте, будь ласка, цього Тараса з Луцька. Що він каже? Це дуже розумний хлопець, треба до нього прислухатися.
Ти закриваєш Інтертрейд у двадцять шостому році?
Що, Саня, маку з'їв, що ти, що ти кажеш? Що ти базариш?
Ну, хтось пише, хтось так пише.
Ти що? Хто пише?
В електричці зараз двадцять шостий рік, податок. І все, електрички пока.
Ну то що, то ти не вози електричок.
А на що, бензину мало замовляють?
Саня, то це знаєш, як наші підписники кажуть, я до вас не звернувся замовити машину, бо ви везете тільки одні електрички. Давай подивимося на цьому далі.
Дай подивимось. Один, два, три.
Бензина, одна електричка. Давайте цей трал.
Один, два.
Три е, бензина, одна електричка. Ну там зовсім інша вже ситуація. Там виходить один е, бензин, три електрички. Ну то давайте порахуємо тепер м, загальну статистику. Ми бензину зараз вже на сьогоднішній день почали привозити шістдесят відсотків. Знаєш чого?
Чого?
Бо вже троєчки ці Тесли, вайки можна купити в Україні дешевше. Вже немає сенсу брати з Америки для заробітку, звичайно. Для себе, щоб взяти максимально цілу, мінімальний пробіг, да, і по низу ринку, так як в нас завалені продають, ну краще так, зачекати, бо будуть дуже гарні пробіги і мінімальне пошкодження.
І максимальні заряджені комплектації.
Але ви не заробите на ньому, бо дуже впав ринок електромашинів в плані Тесли, це вайки і трічки. Ну давайте ще зараз розкажу, на яких ще можна заробити електрички.
Ти закриваєш.
Дивіться, друзі, тут до слів не треба придиратися, ми всі прості люди, як то кажуть. Головне, головне зміст. Дивіться, він каже, що шістдесят відсотків автомобілів вже везуть бензинові. Все, ринок Тесли наситився. І електрика вже це вже все в минулому. Люди побачили, наскільки це все мінінгітно. Бензинова машина заїхав, залив сорок-шістдесят літрів за три хвилини, і Бог з ним, що ти переплатив там в два чи в три рази. Ти просто не маєш того мінінгіта з тими електричками. Чуєте, що він каже? Що все вже, ніхто не возить ніяких машин. І там десь одне ще відео від нього було, що він каже, що вже навіть в Україні можна Теслу купити дешевше, ніж в Штатах, бо люди вже просто хочуть їх позбутися. Ось дивіться, друзі, це хлопець е, розказує про те, як він попав на сто штук зелені. Дивіться.
Розказую вам цікаву ситуацію про електричку. У мене є клієнт, який в шістнадцятому році, ні, брешу, в сімнадцятому році купив собі Теслу офіційну з Європи за сто двадцять тисяч євро. Телефонує він мені вчора і каже: друже, хочу продати, скажи, будь ласка, скільки плюс-мінус можна отримати, щоб так не швидко, не спішно. Я кажу, ну десь двадцять, двадцять два. Він каже: ого, а якщо швидко? Я кажу, якщо швидко, вісімнадцять. Він за голову взявся, каже, ти що, я сто двадцять тисяч євро віддав. Я кажу, я розумію, але ж ви віддали це в сімнадцятому році, зараз двадцять п'ятий, пройшло вже вісім років раз, по-друге, Тесли знизились, і ви можете за ці, навіть з половини цієї цифри купити майже двадцять другий, двадцять третій рік ікса.
Він так взявся за голову, почесав. Каже, це ти представляєш, я попав на сто тисяч євро за вісім років. вісім євро, ой, вісім років, сто тисяч євро. Не один автомобіль так не падає в ціні, це дійсно так. Але коли ви купуєте нову машину, воно, в принципі, так, ну, купіть. Хоча, дивіться, якщо брати до уваги, наприклад, в порівнянні Кубік, Кубік вісімнадцятого року, перший рез, це красивий, такий нарядний, вообще капець, то Кубік у вісімнадцятому році коштував новим. Беремо так, з усіма переплатами, що з рук брали, бо і пригони, ще десь порядка двісті сорок тисяч євро, да? Але все одно машина зараз стоїть там сто шістдесят сто сімдесят, вона не коштує тридцять-сорок, правильно? А Тесла втратила сотку, сотку за вісім років. Ну, навіть за сім, можна сказати, за сім років сотку. Отакий бізнес по-українськи, але нічого, зато людина їздила з комфортом, з новою машиною, і зараз час міняти. За вісім років, ну, втратила непогано. Що, яка ваша думка? Розказ.
Бачите, друзі, таким аферізмом попахує від тої Тесли, що просто слів немає. Ще зараз щось подивимося. І от дивіться, друзі, сто тридцять тисяч доларів автомобіль і потіють фари. От питання, за такі гроші ви можете добре зробити гер-, герметичність фар? І головне, власник оцей дуже гарно все пояснює. Мов, нічого страшного, це нормальна практика. От послухайте, головне вчасно і гарно відмазатися. Як це так? сто тридцять штук і фари потіють. Та в мене в бе три, в бе чотири Passat фари не, не потіють, ви розумієте? двадцять п'ять років машині.
Этот автомобиль? Где-то сто восемьдесят тысяч долларов, да?
Ні, дешевше, сто тридцять.
сто тридцать, да? Почему на машине за сто тридцать тысяч долларов фары потеют, посмотрите.
Ну, це герметизація, але це нормальна практика, воно проходить швидко.
Думаете? Да. Вы скажите, это нормально, что на машине за сто тридцать тысяч долларов потеют эти нормально фары, а вот эти вот нет? Сколько стоит этот автомобиль? Где-то
Каже, що проходить швидко. <laughs> Ха-ха-ха. І ось дивіться, друзі, тут е, також хлопець показує, е, наскільки треба контролювати всі роботи майстрів. От я, наприклад, автомобіль е, ніколи не лишав там на два-три дня. Там, без контролю, або коли лишав, наприклад, то я відразу говорив, що я приїду і ми будемо її разом робити. Ну, тобто вона стояла на гаражі, але я говорю, я приїду і ми будемо разом робити. Чому? Тому що треба контролювати кожен рух. Що як? От подивіться, лишив мужик автомобіль, а йому фільтр не затягнули. І подивіться, що зараз сталося. Що значить робити на віру? А він добре робить, він мені зробить. Ні, ні, друзі, треба самому все контролювати. Дивіться. Як би хто до вас би там не ставився, от послухайте, будь ласка.
Але масло і лягла коробка, все ми не знаємо. Приїхав Б вісім Passat на заміну ситервашника до нас. Дивимося, в нього мокрий. Тут механік каже: слухай, диви. Він руками, він чекай, руками. А фільтр то крутиться, фільтр не був затягнутий. Вся коробка, все в маслах. Питання зараз, чи є там масло в тій коробці, наскільки його багато, і, і хто так цікаво, інтересно там міняв фільтр. Чекай, зараз рукою відкрути, ви собі уявляєте, рукою. А потім кого коробка лягла, Volkswagen, погана машина. Ви там з фільтрами відкрученими їздите, друга ситуація. Міняли масло і лягла коробка.
Бачите, він каже, що ви з фільтрами їздите відкрученими. Тобто відкручений фільтр, витекло все масло і лягла коробка. Все. Як ти доведеш тому майстру, що він не затягнув фільтр, ну тому попередньому, розумієте? А ремонт такої коробки на бе вісім Passat – це немерено бабла коштує. От і все. Тому треба самому проконтролювати, розумієте? Або мати просто дуже багато грошей, що собі коробка полягла, викинув цю коробку за п'ятерку баксів, купив нову коробку і далі їздиш, розумієте? І от, друзі, як треба бути також уважним. Подивіться, будь ласка. Бачите, ну може це жарт, не жарт, але бляха розбив скло, двигун, двигун вставив в багажник собі.